На міжнародному іспиті з польської мови чернетку ви будете мати тільки на частині писань. І так ви можете там почати писати твір або повністю написати твір, а потім його переписати. А що ж робити, якщо ви не встигли переписати цей твір з чернетки на чистовик? Це, по-перше, є вашим обов'язком, це зазначено в положеннях іспиту, що ви маєте переписати. Що ж робиться в ситуації, якщо ви не встигли? Тоді ви виразно зазначаєте в чернетці цей фрагмент, який ви хочете, якого ви не дописали, який ви хочете доєднати до того, що ви вже встигли переписати. Тоді ви його виразно зазначаєте в якихось рамочках, так, щоб екзаменатор просто це зрозумів. І екзаменатор уже не буде дивитися на вашу чернетку, на те, що було до того фрагменту. Тобто ми будемо перевіряти тільки оцей фрагмент, який ви зазначили. І теж на чистовику, там, де ви не дописали, ви маєте розмістити таку невеличку, ніби як анотацію, що, наприклад, a reszta w brudnopisie або dalszy ciąg w brudnopisie. Якось так, аби це екзаменатор зрозумів. Це має бути чітко і зрозуміло. І пам'ятаємо, що на полях там десь ми не пишемо, тому що має бути якесь місце для перевірки. Чернетка пишіть там як хочете, але якось виразно зазначте цей фрагмент. І теж бажано не пишіть на полях. А на чистовику то 100% цього не можна. І ще не пишіть два речення в одному рядочку.